Книга Буття, розділ 6. І сталося, як почали люди множитися на землі та народилися в них дочки, побачили сини Божі людських дочок, що були гарні, та й стали брати їх собі за жінок, хто котру вподобав. І сказав Господь: не перебуватиме дух мій у чоловікові назавжди, бо він також є тіло, і тому віку його буде 120 років. Були ж того часу велетні на землі, були вони й потім, коли сини Божі жили з дочками людськими, і ці їм родили. То були славетні велети давнини. Побачив Господь, що людська злоба на землі велика, та що всі думки і помисли сердець увесь час тільки злі. І жалував, що сотворив людину на землі, тож на серці йому стало важко. І сказав: знищу з лиця землі людину, яку я сотворив, людину, скотину, плазунів і птиць піднебесних, бо каюся, що сотворив їх. Та Ной здобув ласку в очах Господніх. Ось родовід Ноя. Ной був чоловік праведний і досконалий між сучасниками, він ходив з Богом. Ной мав трьох синів – Сима, Хама та Яфета. Але земля зіпсувалася супроти Бога і була переповнена насильства. Глянув Бог на землю, а ось вона зіпсована, бо кожне тіло занапастило свою путь на землі. І сказав Бог до Ноя: я ухвалив покласти кінець кожному тілу, бо земля переповнена насильством через них. Отож я знищу їх разом із землею. Зроби собі ковчег з соснового дерева. Зробиш його з переділами і просмолиш його зсередини та ззовні смолою. Зробиш його так: 300 ліктів завдовжки, 50 завширш і 30 заввиш. Дах зробиш у ковчезі і зведеш його на один лікоть вище. Двері в ковчезі зробиш збоку. Збудуєш його поверхами – долішній, середній і верхній. Оце я наведу потоп вод на землю, щоби вигубити під небом всяке тіло, що в ньому віддих життя. Все, що є на землі, загине. Але з тобою я зроблю союз. Ти ввійдеш в ковчег, ти, твої сини, твоя жінка і жінки твоїх синів з тобою. З усього, що живе, з усякого тіла, введеш у ковчег подвоє, з кожного роду, щоби зберегти їх живими з тобою. Нехай будуть самець і самиця. З кожного роду птаства, з кожного роду скоту і з кожного роду земних плазунів подвоє з кожного роду прийдуть до тебе, щоби зберегти їх живими. Ти ж візьми для себе всяких харчів і збережи їх у себе, щоби ти і вони мали що їсти. І Ной зробив усе так, як звелів йому Бог. Саме так і зробив він.
Шостий розділ книги Буття розпочинається від досить загадкового тексту про те, як сини Божі входили у стосунки з дочками людськими, і унаслідок цих відносин на землі народжувалися велетні. Яких лише інтерпретацій не дочекався цей текст, починаючи від ймовірності інопланетних істот, закінчуючи різними езотеричними спекуляціями. Що можна сказати на цю тему? Уточнімо спершу переклад. Велетні, єврейське ганефілім, були на землі в тих днях. А також і потім, коли прийшли Божі сини до людських дочок, і ті родили їм. Ось вони богатирі, єврейське гагіборім, які від віку є мужами імені, єврейське Гаанашей Гашем. Отже, перша група осіб, які окреслені як нефілім, велетні, зустрічається ще в книзі чисел 13:33 і описує давніх мешканців Ханаану, які характеризувалися великим ростом. Їхній зріст і така кремезна фігура налякала розвідників, яких послав Мойсей. Про це читаємо, власне, в книзі чисел 13, а також 14 розділ, а також книга Второзаконня, 3 розділ згадує, ну і багато інших книг. Слово «нефілім» походить від дієслова «нафаль», що означає падати, бути скинутим, бути поваленим, впасти на землю. Деякі дослідники пов'язують цей корінь з давніми міфами, згідно яких частина духовних істот була скинута з неба. Мова про падших ангелів. А частина дослідників твердить, що цей вираз може означати богатирів, героїв, які, наприклад, героїчно загинули в битві. І справді маємо ряд текстів, які це підтверджують, наприклад, перша книга Самуїла 4:10, або друга книга Самуїла 1:12, а особливо книга Єзекіїла, 32 розділ, вірші 20-28, натякає, що нефілім – це давні воїни, які полегли у битві і опинилися у Шеолі. Отже, ще раз, нефілім дослівно падші, полеглі. Може стосуватися і до духовних істот, але теж може стосуватися до людей, наприклад, до полеглих героїв. Звідки ж тоді взялися гіганти? Справа в тому, що перекладачі Септуагінти, тобто перекладачі Старого Завіту на грецьку мову, знайомі з грецькою міфологією, де внаслідок подібного якогось зв'язку богів і людей, тобто синів Божих, назвімо так, і людей, народжувалися саме велетні, наприклад, Ахілес, Персей, Геркулес. І тому перекладачі Септуагінти, яким була близька ця міфологія, близька ця культура, слово «нефілім» Переклали словом гігантес, <laughs> гіганти, велетні. І у такому вигляді це слово потрапило до нашого перекладу. Деякі отці церкви, наприклад, святий Августин, святий Єфрем Сирійський, уникали такого якогось надприродного пояснення про падших ангелів і пояснювали, що сини Божі – це потомство Сета, тобто праведні люди, натомість доньки людські – це потомство Каїна, грішні. Об'єднання того, що праведне, з тим, що грішним, призвело, власне, до такого морального падіння і в наслідку до потопу. Таке бачення отці церкви опирали на попередніх двох розділах, де в книзі Буття в 4 і в 5 розділах описано два родоводи – родовід Каїна і родовід Сета. Сет сприймається як продовжувач такої благочестивої лінії, він був даний замість вбитого Авеля, а Каїн, ну, як такий засновник лінії, династії, назвемо так, яка віддалилася від Бога. Ну і змішання цих ліній призводить до морального падіння, коли праведні починають одружуватися, входити у стосунки з тими, хто не шанував Бога. Чесно кажучи, біблійний текст не дає достатньо підстав до такої інтерпретації. Вона, звісно, має право на існування, тим більше, що її підтримують такі авторитети, власне, як Августин. Але є інші отці церкви, також святий Кирило Александрійський, наприклад, який у синах Божих бачив саме падших ангелів. А відносини з падшими ангелами призводять до морального упадку суспільства, як наслідок до потопу. Тут, дорогі мої, хочу зауважити, що слово «Елохім», яке ми звикли розуміти як слово «Бог», боги, але окремо про це поговоримо ще, в Старому Завіті також означає інших духовних істот. Воно дуже широке, має дуже широке семантичне коло значень, так? Тобто Елохім може означати як єдиного Бога, Елохім може означати також язичницьких богів, Елохім може означати духовних істот, Елохім може також означати демонів навіть. Наприклад, коли Саул звертається до ворожки з Ендор для того, щоб вона викликала дух Самуїла, то ця пані, викликаючи дух Самуїла, каже: «Бачу позаземні істоти». Ну, власне, так в різних перекладах по-різному переклали, підземні істоти. Ну, дослівно, власне, Елохім там вжите. Тобто бачить певних духів, які виходять якби з нутра землі.
До чого я це все? Що сини Божі – це не обов'язково добрі. Тобто це можуть бути, ну, власне. Побачимо зараз, як Новий Завіт, як деякі отці церкви намагаються пояснити цей уривок. А ну, власне, в якійсь мірі це тлумачення Кирила Олександрійського, який бачить в синах Божих падших ангелів, в якійсь мірі підтверджують деякі тексти і Старого Завіту, і Нового Завіту. Ну, до прикладу, в Старому Завіті сини Божі означають ангелів, і про це читаємо в книзі Іова, перший розділ. Пам'ятаєте, як прийшли на двір Господа сини Божі і сатана серед них. Але також в Новому Завіті, наприклад, послання апостола Юди, там тільки один розділ, вірші 6 і 7 цього розділу, або 2 Петра 2, 4. Тобто Новий Завіт також натякає, що мова про падших ангелів. Ну і відразу появляється запитання, яким чином падші ангели, які мають духовне єство, власне так натякає сам Господь Ісус Христос, повчає про це вірніше, Матея 22:30, яким чином вони мали відносини з доньками людськими? Ну і цю трудність можна розв'язати, коли ми приймемо, що вони мали духовне спілкування, не конче мали фізичне. Ну, в метафоричному значенні можемо це зрозуміти, що ці злі сили Бнейга Елохім спокушували доньок людських, внаслідок цього народжувалися чергові покоління, які були морально здеправовані, так? Був моральний безлад. І питання таке, чи є якась підстава, якась основа для такого тлумачення? Здається, що так, бо деякі уривки Нового Завіту, сцену первородного гріха, там, де змій спокушує Єву, описують в категоріях зваблення. Наприклад, в другому посланні апостола Павла до Коринтян 11:3 читаємо. Але боюся, щоб як змій був обманув, ексапатао грецьке, тобто зваблювати, спокушати, обманювати Єву своїм підступом, так не попсувалися думки ваші, і ви не відхилилися від простоти і чистоти щодо Христа. Також в давньогрецькій літературі цей вираз ексапатао декілька разів вживається для описання зваблення жінки. Наприклад, в такому значенні вживає його Геродот або Антипхон.
Натомість в першому посланні Йоанна Апостола 3.12 автор взагалі натякає, що Каїн походив від злого. Походив від злого. Таким чином, цей невеличкий уривок Буття 6, 1, 4 вписується в контекст загального зіпсуття людства, яке призвело до потопу. Шостий розділ книги Буття приводить на сцену історії спасіння ще одного чоловіка – Ноя. Він названий тим, хто здобув ласку в Божих очах. І ця постать є старозавітньою катехезою, що варто бути праведним, навіть якщо навколо суцільне зло. Ной був, в принципі, один проти всіх. Один проти всіх. Він йшов проти течії. Бог повелів Ною збудувати ковчег, щоби зберегти в ньому живе сотворіння, сотворене Богом, зберегти божественний порядок. Новозавітня катехеза бачить в ковчезі образ церкви. Святий Августин в трактаті про місто Боже напише: «Ковчег, побудований Ноєм, був образом церкви, яка пливе серед хвиль цього світу, не загинувши, бо її підтримує Божа благодать». Єврейське слово, яке сьогодні розглянемо, це слово «toledot» – родовід. Це слово походить від дієслова «ялат», значить народжувати. Звідси маємо такі слова, як «єлет», тобто хлопчик, і «яльда», тобто дівчинка. В Святому Писанні родовід також означає діяння людини, включаючи її моральні якості. Наприклад, в нашому тексті, власне, в книзі Буття 6.9 читаємо: «Ось родовід Ноя. Ной був чоловік праведний і досконалий між сучасниками, він ходив з Богом». Перш ніж Біблія скаже, кого Ной породив, Біблія говорить, яким Ной був, як він жив. Він був чоловік праведний, досконалий між сучасниками, він ходив з Богом. Ной мав трьох синів – Сима, Хама та Яфета. До наступного розділу.